Привіт, Уляна!
Доброго дня, Антон!
Щось я вже засумував за нашими зйомками.
Я також. Тож вітаємо вас у нашій студії.
Наразі випуск шкільних новин.
А зараз головні події. Уже стало традицією, що наша школа є організатором багатьох благодійних акцій. Жителі селища Рудник пам'ятають неодноразові благодійні концерти з метою зборів коштів на допомогу мешканцям зони АТО або переселенцям з Донеччини і Луганщини, які волею долі знайшли свій другий дім у нашому місті.
Ані шквальний вітер, ані сніг, який пішов зненацька, не стали на заваді в суботу, 19 березня, учням і педагогам закладу, які влаштували акцію зі збору коштів для лікування доброго друга школи, прекрасної людини Сергія Володимировича Костецького.
Приємно зазначити, що до акції долучилися колективи НВК, СЗШ номер 6, номер 9.
Коли добрі вчинки йдуть від серця, це вдвічі приємно. Загалом, протягом концертної програми було зібрано коштів на суму 3955 гривень. Безумовно, найголовнішою подією останніх днів стало свято здоров'я та спорту «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я» за підтримкою народного депутата Андрія Федоровича Шипка, яке проводилося 16 квітня на спортивному майданчику нашої школи.
Команда нардепа на чолі з депутатом обласної ради Петросян Мариною Миколаївною забезпечила проведення змагань на професійному рівні.
Сприткість, швидкість, спортивні навички та кмітливий досвід команд суперників оцінювало компетентне журі у складі заступника голови міської ради Наталії Олександрівни Бондаренко, начальника управління освіти Галини Петрівни Рубахи, директора школи Лариси Станіславівни М'якотіної, благочинного отця Володимира та представника Департаменту здоров'я, молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації.
Для учасників свята, призерів та переможців були приготовлені цінні призи і солодкі подарунки. Навіть найпалкіші уболівальники своїх команд отримали солодкий гостинчик. Доброго дня! Вітаємо вас на нашому святі здоров'я! Чому саме ваша родина вирішила взяти участь у нашому святі?
Выступаем за честь школы. Нам нравится спорт.
Доброго дня! Вітаємо вас на нашому святі здоров'я! Чому саме ваша родина вирішила взяти участь у нашому святі?
Діти — це саме цінне, що у нас А це зближує нашу родину. Поэтому вирішили.
Наши дети активно занимаются спортом, участвуют почти во всех соревнованиях, которые происходят в школах и у них на тренировках. Мы их поддерживаем, мы солидарны с ними. Поэтому мы одна семья, одна родина.
Мы за здоровый способ жизни.
Дякую.
В змаганнях взяли участь 6 родин з нашої та Олександрівської шкіл. Заклад представляли сім'ї Стусь, Козаченків та Макарових. Змагання родинних команд було поділено на два етапи з однаковими завданнями – по 3 команди на етап.
Цікаві перегони, кумедні випадки під час подолання дистанцій, дотепні компліменти Орешкіної, бадьорі вигуки уболівальників, згуртований дух шкільних спільноти котрий раз доводить, що проведення заходів такого плану надзвичайно потрібно не тільки для школи, родини, а й для селища в цілому. Доброго дня, Віталія Олександрівна! Вітаємо вас на нашому святі здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи потрібно проводити такі громадські заходи в школі, місті, в селищі?
А ви як вважаєте? Ви ж теж тільки що були на святі?
Я вважаю, що потрібно проводити.
І я так вважаю. Якщо молоді це потрібно, то як же ж можна говорити, що це дарма? Так що да, всі гарний настрій, всі отримали задоволення. Так що чим більше таких буде заходів, тим, мабуть, дружніше буде шкільна родина, і батьки сильніше підтягнуться до спортивних заходів, взагалі до життя школи та й міста в цілому.
Итак, ребята, мы поздравляем наших чемпионов, выигравших первое место. Ребят, скажите, пожалуйста, каково быть чемпионом?
Неожиданно, вот, в первую очередь. Вообще радостно, неописуемо.
Неописуемо. Ну вы здорово, порвали всех. Молодцы!
Спасибо большое.
Молодцы!
Щороку наша школа бере участь у всеукраїнському конкурсі з англійської мови «Грінвіч», де учні показують свої знання з даного предмету. У цьому навчальному році у конкурсі брали участь учні з 4 по 10 класи. За результатами конкурсу учні отримали золоті, срібні, бронзові і сертифікат учасника.
Відбувся всеукраїнський конкурс виставки «Знай і люби свій рідний край». Наші учні також активно долучилися до цієї роботи і отримали нагороди з номінації «Народна вишивка» на міському етапі. Перше місце отримала Федюк Діана, третє місце – Стьопіна Тетяна та Татюк Олена. А в номінації «Із вироби із дерева» перше місце посів Демченко Павло, третє місце Бенів Андрій, третє місце Набок Євген. Вітаємо наших учасників!
14 квітня учні школи дружно війшли на загальношкільний суботник. Хлопці та дівчата готові були докласти всіх зусиль для того, щоб територія школи рідної засяяла чистотою. Суботник став яскравим прикладом того, які дружні і працьовиті люди вчаться і працюють в нашій школі.
Учні 10 класу облаштували спортивний майданчик до Дня здоров'я. Наші молодці! 22 квітня планета відзначає Міжнародний день Землі, покликаний об'єднати людей планети в справі захисту навколишнього середовища, нагадати про те, що планета, яка подарувала нам життя, унікальна і має потребу в турботі й захисті. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглі території, висадити хоча б одне дерево. Бібліотекарем школи Захаровою Анною Миколаївною було проведено семінар на тему «Роль бібліотеки у вихованні ціннісного ставлення до природи». Учні четвертих класів змагалися в інтелектуально-розважальній грі «Найрозумніший», де змогли показати свої знання та ерудицію з теми природа. Найрозумнішим виявився учень 4 Б класу Турів Даніїл. Вихованці гуртка «Поетичні барви» під керівництвом Градусової Юлії Валеріївни склали авторські вірші на тему «Захисти природу». Отже, друзі, бережімо природу, вона в нас одна.
Собіщанська Валентина Іванівна зайняла друге рейтингове місце в всеукраїнському конкурсі персональних сайтів педагогів. Вітаємо! Так тримати!
Сьогодні вас вітає студія молодшої школи. З вами Влад Піхтін.
Та Кіра Стешенко. Ми вам розкажемо та покажемо про свято Букваря, яке відбулося 15 квітня.
Та про бібліотечний урок, який провела наш бібліотекар Захарова Анна Миколаївна.
Ділі, ділі, дін далень, діти, діти, добрий день. Ділі, ділі, вам наказ, не спізнитись в перший клас. Нам навіть на колі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, свято букваря!
15 квітня у школі пройшло свято букваря. Наші першокласники з захопленням брали участь у цьому веселому святі. Дійство підготували вчителі перших класів Чекун Оксана Іванівна та Рещенко Антоніна Анатоліївна. Свято було насичено конкурсами, піснями, віршами, танцями, веселими фізкультхвилинками.
На свято завітали батьки першокласників. Також були присутні начальник управління освіти Рубаха Галина Петрівна, депутати міської ради Гончаренко Юлія Олексіївна, Сорокіна Людмила Миколаївна та Костецький Сергій Володимирович.
Мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне.
Співаночки, вірші, загадки, казки та п'єси. Поетеси допомагають маленьким школярям пізнавати світ, честь, красу рідного краю. Діти із задоволенням читають поетичні твори Марійки Підгірянки. Цьому підтвердження бібліотечний урок у Марійки Підгірянки «Мов із золота співанки», який було проведено бібліотекарем школи Захаровою Анною Миколаївною 22 березня з учнями 3 А класу.
Під час заходу діти читали вірші, розгадували загадки, кросворди, давали відповіді на запитання, вікторини, створювали ілюстрації до творів письменниці. Маленькі читачі ще раз доторкнулися до скарбів рідної мови, до самоцвітів віршів Марійки Підгірянки. Сподіваємося, що в дитячих серцях буде жити добро, на яке так багаті твори письменниці.
6 та 7 квітня на базі середньої загальноосвітньої школи No9 проходили змагання з міні-футболу. Команду нашої школи представляли такі учні: Бодень Михайло, Шишло Ярослав, Столяров Ярослав, Козаченко Дмитро, Сокур Костянтин та Мусієнко Антон. Спортсмени активно боролися за першість та прикладали максимум зусиль, і в результаті серед восьми шкіл міста у нас почесне четверте з результатом 35-19.
А ось 12 квітня 2016 року учень 5 класу Голубовський Данило зайняв перше місце на чемпіонаті Дніпропетровської області зі стрибків у воду. 15-17 квітня 2016 року в місті Черкаси знову виборював перемогу з хортингу Тимтишин Владислав, учень 8 класу, і зайняв третє місце серед призерів України. Бажаємо всім спортсменам міцного здоров'я, великої вдачі, наполегливості, наснаги, перемог!
Наразі цікава рубрика «Я так думаю».
Квітня 2016 року для учнів 11 класу було проведено пробне мови і літератури.
Тому ми вирішили дізнатися у випускників нашої школи їхні враження від тестування, які були труднощі і чи потрібно взагалі пробне тестування з української мови та літератури. Скажи, будь ласка, чи виникли у тебе труднощі стосовно пробного тестування?
Труднощів в мене не виникло.
Як ти гадаєш, чи потрібне пробне незалежне оцінювання?
Звичайно, бо це кожен перевіряє свої знання.
Скажи, будь ласка, які в тебе враження від пробного тестування?
Хоча перед тестуванням я дуже хвилювалася, але я зрозуміла, що все в моїх силах.
Зараз іде підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання.
Ми бажаємо успіху нашим випускникам та наснаги.
На цьому наші новини закінчуються.
До побачення!
До нових зустрічей!